Перевір підозріле утворення на шкірі, поки не пізно. В Ужгороді на площі Театральній приймали пацієнтів прямо у наметі. До Всесвітнього дня боротьби з меланомою в центрі міста влаштували безкоштовні експрес-обстеження для перевірки проблемних родимок.
Зацікавила інформація щодо консультації, щодо проблеми на сьогодні ж е, Міжнародний день боротьби з меланомами, так? Так цікаво стало, що за акцію проводить клініка. Бачите, який попит. <laughs>
Мене цікавить проблема в сучасному світі онкологічних захворювань, а також моє здоров'я особисте, тому що в мене багато родімок, і я не знаю чому, але є така тенденція, що з віком їх стає більше, вони з'являються на тілі, і не завжди ти можеш зрозуміти, чи вона злоякісна в майбутньому може бути, чи ні. Тому, ну, я так розумію, що починається сезон літа і більше сонячних промінів, ультрафіолет впливає на родімки, вони більше розростаються, і тому дуже важливо перевіряти їх, слідкувати за ними, і якщо є можливість вдома самому перед дзеркалом або ходити в спеціалізовані місця.
Охочих перевірити проблемні утворення на шкірі зібралося чимало.
Цілі перевірки родинок. Є такі дві, не дуже мені подобались. Ну, кажуть, все добре. Якщо людині, людині потрібно, то в клініку не завжди хочеться їхати, тим паче це безкоштовно, тому гарна ідея.
Оглядали пацієнтів волонтери клініки «Інтерфемілі» та інтерни УЖНУ, які навчені користуватися спеціальним апаратом – дерматоскопом.
Більшість людей нехтують здоров'ям, вони, у них ростуть родимки, вони не знають, що це таке, думаючи, що це щось, ну, нічого страшного. Але насправді воно може бути вже запізно, коли вони побачать, що це меланома або якесь, ну, недоброякісне утворення. А в більшості скарги йдуть саме з виду, тобто людям просто не подобається та чи інша родимка або утворення, в зв'язку з чим вони звертаються або кажуть, що чи можна його видалити.
Подібні акції приватна клініка проводила і в Києві, тож вирішили продовжити таку важливу для людей ініціативу. В Ужгороді її підтримало керівництво УЖНУ.
Для вашого здоров'я та для вашого життя зараз краще користуватися сонцезахисними кремами, щоб не було нових новоутворень.
Меланома, нагадують медики, це онкологічне ураження шкіри, яке дуже небезпечне. Його пацієнти часто не помічають, однак воно може призвести до швидкого метастазування і навіть до смерті людини.
Я вважаю, що взагалі, можливо, таким верствам населення, які не мають можливість піти в клініку якусь дороговартісну, робити якісь такі соціальні акції, де люди можуть перевіритися, пенсіонери, студенти, не працюючи, перевіритись на ці серйозні захворювання, тому що лікувати їх надзвичайно складно, тому краще перевірити завчасно.